Жителька Полтави Ганна Яресько прийшла відвідати гастрономічну екскурсію у музеї садибі Івана Котляревського.
Зараз завдяки Клопотенку ми дуже багато всього узнаємо цікавого, за він же ж взагалі прихильник українських рецептів. Щоразу, як приходиш собі, все одно десь щось дізнаєшся, щось нове, те, що раніше не знав.
Гастрономічні екскурсії «Чого не їли предки наші» започаткували влітку дві тисячі двадцять другого року, говорить організатор Артем Мороз.
Цього року так як вийшло, що ми відзначаємо двісті двадцять п'ять років з дня створення виходу в першого видання Енеїди Котляревського. І ми людям розповідаємо про те, який це твір, що в нього закодовано, про що Котляревський хотів передати своїм нащадкам.
Коли збирається група від десяти чоловік, у музеї готують страви української кухні. Рецепти беруть з видання Віталія Закладного «Чого не їли предки наші», говорить Валентина Скриль.
Ми готуємо узвари, готуємо вареники, готуємо галушки, ці ж самі е, пундики. І все це не тільки розповідаємо про їх традиційне приготування, а також даємо можливість гостям цієї екскурсії посмакувати оцими традиційними українськими стравами. Піч в Україні була дуже функціональною, не тільки готували тут страви, вона ще холодної пори обігрівала житло.
Тепер нам треба сходити в бібліотеку, подивитися на ці рецепти, щось для себе перейняти і, можливо, щось таке приготувати.
Екскурсії проводитимуть щовівторка та щосуботи до кінця липня. Світлана Мостепан та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.